Гра «Зірниця» відновлена у дві тисячі одинадцятому році. Було багато суперечок з приводу е, наказу Міністерства освіти і науки, яким е, була започаткована гра «Зірниця» вже в незалежній Україні. Політизували цю, це питання, але практика показала, що ніякої політики у цій грі немає. Це просто ще один із засобів дійсно патріотичного виховання підростаючого покоління.
Основним завданням військово-патріотичної гри «Зірниця» є підготовка до служби в Збройних силах України, підтримка та розвиток молодіжної ініціативи в справі освоєння військових професій, розвиток здібностей поведінки в екстремальних ситуаціях та пропаганда здорового способу життя. Свої вміння і навички демонстрували двадцять дві команди, переможці районних та міських етапів.
В цьому змаганні ми беремо першу участь. Для нас, ну, як, дуже подобається нам ці ігри такі, ну, подобаються.
Ми намагаємось знайти тут, може, дружбу, якихось друзів, щоб ми будемо ще багато раз приїжджати сюди, якщо буде така нагода. Нам тут все подобається поки що.
Ви сподіваєтесь на перемогу?
Да.
Да, конечно.
Гра складалася з двох частин – конкурси та спортивні змагання. Головне не результат, а те, як діти можуть себе реалізувати, впевнений начальник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський.
Вони з захопленням грають і з захопленням і по-серйозному ставляться до цього, готуючись, хто в майбутньому стати захисником вітчизни, а хто просто разом зі своїми товаришами реалізувати себе.
Отже, за підсумковими протоколами третє місце дісталося команді Баранівського району, друге місце посіла команда Житомирського району, перемогу у змаганнях здобула команда Гришковецької гімназії Бердичівського району, яка і представлятиме Житомирщину на третьому всеукраїнському етапі гри.